I think it's a disgusting, unprovoked attack by um, an imperial, imperialist nation and should be defeated by international solidarity.
Я вважаю, це огидний неспровокований напад імперіалістичної нації, яку слід перемогти завдяки міжнародній солідарності. Я вважаю дії Путіна огидними.
And I think Putin's actions are disgusting.
Він гнобитель, а Україна жертва, а хто скаже інше, не був тут і не вивчав історію так, як треба.
He is the oppressor and Ukraine is the victim, and anybody says otherwise has not been here and has not studied history. Yes. Putin.
Така думка про російське вторгнення в Україну Мартіна з Британії, який живе в Іспанії, а зараз відбудовує будинок багатодітної родини Туревських у Чернігові. У березні двадцять другого житло цієї родини зруйнував російський снаряд. Починаючи з лютого двадцять третього їхній будинок взялися відновлювати волонтери благодійного фонду «Фенікс Україна». До робіт з відбудови приєднуються як українські волонтери, так і небайдужі іноземці. Минулого місяця на будинку родини Туревських працював австралійський тесляр Хейміш. Зараз до роботи долучилися Крістофер та Мартін.
Uh, well, we arrived in Kiev.
Ми приїхали до Києва. Це чудове місце для свого роду міжнародних волонтерів, де реалізують багато цікавих проєктів.
Projects happening, and through that I connected
І завдяки цьому я зв'язався з іншим австралійцем, Хемішем, професійним теслею. Поки він тут допомагав кілька тижнів чи кілька місяців, ми листувалися з ним. Так я дізнався про волонтерів, які тут допомагають, і був дуже, дуже радий приїхати сюди і нарешті зустрітися з людьми та взяти участь у всіх цих проєктах.
all the projects that have been.
Кріс – австралійський інженер та бізнесмен. Має компанію, яка розробляє освітні мобільні додатки та співпрацює з такими компаніями, як Canon та Samsung. Десять років тому переїхав з Австралії до Каталонії у Іспанію. Там він з однодумцями створив спільноту, принципи якої базуються на збереженні та розумному використанні природних ресурсів. У Києві він познайомився з Мартіном і вже разом вони вирушили до Чернігова. Мартін народився в Британії, він електрик та має маленьке виробництво крафтового пива. Мартін, де пиво?
Um, in Spain.
В Іспанії, тому що ми тут, щоб працювати, у нас є чай.
Because we're here to work.
Коли працюєш, пий чай.
And we have the tea. When you're working, drink tea.
Коли закінчиш, можна дозволити собі пива.
When you stop, drink beer. I believe in the Ukrainian struggle, and I want to help the Ukrainian people beat the Russians back.
Я вірю в українську боротьбу і хочу допомогти українському народу відбити росіян. І коли люди воюють, їм потрібні інші люди, щоб допомогти відбудувати країну.
And when the people are fighting, they need other people to help rebuild the country. I feel it's important that we show solidarity to our neighbors, if our neighbors are next door or in the next country or the, in the next continent.
Я вважаю важливо проявляти солідарність нашим сусідам, будь то у сусідньому будинку, країні чи на континенті. Дуже важливо допомагати, і тоді, коли нам буде потрібна допомога, ми сподіваємося отримати її.
It's very important to show solidarity. And then when we need help, we'll hopefully get help.
Під час ремонтних робіт на будинку багатодітної родини Туревських Мартін у якості спецодягу обрав кілт – традиційний елемент шотландського одягу, який має вигляд спідниці.
It's very comfortable.
Це дуже зручно, мені подобається його носити, я люблю кидати виклик гендерним нормам.
Norms.
Окрім Чернігова, Мартін і Кріс допомагали відбудовувати будинки та розбирати завали у селах Київської області. У Чернігові вони оселилися разом з іншими волонтерами.
We have an air raid But our host said, if you hear the guns, then go in the air raid shelter.
У нас є бомбосховище. Наш господар сказав, якщо ви почуєте вибухи, то йдіть у бомбосховище.
If you don't hear the guns, then it's up to you if you want to go.
Якщо ні, вибір за вами.
But I'm not so concerned.
Але мене це не хвилює. До того, як я приїхав сюди, я боявся почути тривогу, але зараз я бачу людей, які живуть у такій реальності.
Before I came, I was scared of hearing the alarms. And I think now I see the people the alarmists, and I become relaxed.
Я бачу, як вони на все це реагують. Я знаю, що росіяни хочуть нас налякати, та я не хочу цього. Я хочу діяти як українці, а не боятися.
Um, I don't want to be scared. I want to act like the Ukrainians and not be scared and carry on working, carry on rebuilding, and carry on living.
Хочу працювати далі, продовжувати відбудовувати і продовжувати жити.
It's a really magical time to be here in a way. I mean, it's, it's kind of tragic and terrible, but the, the level of solidarity and community spirit and volunteerism, this is very rare and experience it and, and meet groups like Phoenix, and I can really sense that there is a big need for more help, uh, both from uh, people in this region and, and also the international volunteers.
Це справді чарівний час бути тут. Я маю на увазі, це якось трагічно і жахливо, але рівень солідарності, громадського духу та волонтерства надзвичайний. І це справді чарівна річ бути тут, відчувати це та зустрітися з такими командами, як «Фенікс». Я справді відчуваю, що є велика потреба в додатковій допомозі людей у цьому регіоні, а також міжнародних волонтерів. Отже, якщо у вас є навички і ви готові стати волонтером, я дуже, дуже заохочую вас до цього.
So if you if you have skills and you're available to volunteer, I, I really, really encourage you to, to get in touch and, and come.
Зв'яжіться з нами та прийдіть. Це дійсно чарівний досвід. Знаєте, я насправді раджу вам не тільки стежити за війною в телефоні, а прийти сюди і відчути, що ви є частиною цієї команди.
And it's a real, instead of following the war on your phone, like actually come here and feel like you're, you're, you're part of it.
І так, вам не обов'язково тримати гвинтівку на передовій, щоб змінити ситуацію.
And yeah, you don't have to be holding a rifle on the front line to, to make a difference.